Доброго дня, шановні друзі! На аукціон в Autopark точка ua залітає ось такий Mercedes E-класу, три літра бензин, задній привід, коробка автомат, офіційний автомобіль дві тисячі десятого року випуску, не фарбований зовсім по кузову, двісті сорок одна тисяча пробігу. Давайте пройдемось по кузову, що ми маємо. Автомобіль не фарбований, весь повністю в рідній фарбі. Скло все по колу рідне та оригінальне. Що ми маємо? Маємо сколи по передній частині, звісно, тому що двісті сорок тисяч пробігу, вони є. Автомобіль не фарбований. Також маємо сколи по бамперу. Зазорчики ідеальні, бампер, крила, капотик, все в суперстані. Низа дверей, порожки, все абсолютно ціле, ніяких нарікань немає. Арочки також ціленькі. Задній ряд легенько притонований, фарки спереду та ззаду абсолютно цілі, без сколів, без подряпин. Бампера також цілі. Кришечка багажнику, з цієї сторони також ніяких нарікань по аркам немає, низам дверей. Все абсолютно ціле, під ручками також ніяких вздутій краски, рижиків або чогось такого. Дуже і дуже гарний стан по кузову. Ще раз повторюсь, він не фарбований зовсім. Ззаду у нас, друзі, чиста вихлопна труба. Автомобіль не їсть масло абсолютно, ніяких нарікань там немає. Перейдемо до багажнику. Багажник відкривається в чистому, гарному стані, доволі таки вмісткий. Тут маємо повний набір, запасочка повнорозмірна та маємо домкрат, ключі та все інше, що потрібно. Все сухо, ніде нічого не потіє, не підтікає, ніяких нарікань немає. Поїхали, друзі, тепер зробимо огляд по салону. Почнемо з дверних карт. Дверні, дверні карти в дуже гарному стані, кнопочки в також гарному стані. Поїхали по сидінькам. Бокова підтримка також ціленька. Тут ця бокова підтримочка пір-, перешита в ідеальному стані. Всі кнопочки та регулювання сидінь в нормальному стані. Кермо з невеличкими такими слідами експлуатації. двісті сорок тисяч на цей пробіг і виглядає. Тут все інше також не потерте, не затерте. Тут кнопочки по центру без нарікань взагалі. Моніторчик, торпеда, ніяких там подряпаних або чогось такого немає. Йдемо на задній ряд. Ззаду, друзі, шторки маються. Також в гарному стані. Ззаду карти дверей в повному порядку. Задній диван без будь-яких нарікань. Просто в супер крутому стані. З тієї сторони ж також сидіння, карти дверей, все в повному і в повному порядку. Задня поличка також чорного кольору в гарному стані. Так, друзі, тепер запуск двигуна та перевірка всіх приладів. Поїхали. Холодний пуск. Включаємо зажигання.
Автомобіль запустився без будь-яких нарікань. Як ви вже чуєте, музика грає, обороти тримаються рівно. А, є несправність по подушці безпеки, але я думаю, нічого критичного взагалі. Скоріше за все, десь якийсь концевік. Так, взагалі ні чеку або чогось такого немає. Двигун, дивіться, працює рівно. двісті сорок одна дев'ятсот пробігу. Так, поїхали. Підігріви сидінь, все працює сто відсотків. Це вже ми перевіряли. Музика працює. Кнопочки на рулі працюють. Тихіше, гучніше. Також клімат-контроль, друзі. Все працює, все перемикається. Як ви бачите, кондиціонер включається, виключається. По зонам ділиться. Обдуви, друзі. Куди дути, вибір зони, все працює абсолютно. Тобто тут ніяких нарікань взагалі немає. Підігріви спереду, підігріви ззаду працюють. Перемикання там коробочки також працює, ніяких нарікань немає. Задня, паркінг, драйв. Тобто все перемикається та включається. А круїз-контроль також працює, це його потрібно перевіряти в ходу. Тут вибір мультимедієчки, все працює. Як ви бачите, на екранчику все перемикається, крутілочка працює, тобто ніяких нарікань немає. Є якісь невеличкі підтікання по пікселям, але не критичне взагалі. Задня шторка також працює, як ви бачите. Ось так це все виглядає. Потолочок, до речі, чистенький. Так, і зараз вам підзнімемо а, з холодного пуску а, вихлопну систему. Поїхали тепер приборчиком, пройдемось по кузову. Дах у нас сто тридцять мікрон не фарбований. Поїхали. Передня водійська дверка сто тридцять сто двадцять мікрон не фарбована. Переднє ліве крилишко також не фарбоване, сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять сто тридцять мікрон. Капотик соточка, сто тринадцять, сто двадцять, сто, сто двадцять не фарбований. Переднє праве крило сто двадцять п'ять не фарбоване. Передня права дверка сто двадцять п'ять не фарбована. Задня права дверка сто двадцять п'ять, сто тридцять не фарбована. Заднє праве крило сто п'ятнадцять, арочка не фарбована, зверху не фарбована, не фарбована. Кришечка багажника, друзі, у нас не фарбована, сто п'ятнадцять сто двадцять мікрон. Знизу також не фарбована. Як бачите, заднє ліве крило сто п'ятдесят мікрон, тут другий слой лаку, не фарбований, але є другий слой лаку. Тобто взагалі без якихось ремонтів або зняття фарби. Задня ліва дверка сто двадцять не фарбована.
Не фарбована. Ну і водійська дверка, з якої ми, в принципі, починали, також не фарбована. По кузову весь ціленький, одне крилишко, тобто перелачували. Ніякої критики взагалі немає. Тож, друзі, цей Mercedes E-класу дві тисячі десятого року, три літра, бензин, автомат, задній привід. Стартує вже сьогодні на аукціоні на сайті Autopark.ua. Стартова ціна на автомобіль буде дев'ять тисяч п'ятсот доларів. В автомобілі ніяких нарікань немає, гарна гума, класне світло, класний салон, гарна комплектація, в ходу просто супер. Тому, друзі, заходьте, реєструйтеся та приймайте участь в нашому аукціоні.